Якщо ви займаєтеся ремонтом автомобілів, там різного роду вироби з металу, якщо ви зварюєте, якщо ви, ну, одним словом, вам треба багато шліфувати, зачищати різного роду важкодоступні місця, оцей інструмент саме для вас. Це у нас буде йти шліфмашинка. Вона в різних компаній по-різному називається, але це прям такий міні-гріндер для того, щоб вона нам доставала в різного роду важкодоступні місця. Ширина 1,3 см. Це прям прекрасний показник, який дозволяє нам працювати дуже ефективно, виконувати багато різноманітних завдань. При тому всьому, що у нас ми можемо регулювати швидкість, тобто у нас всього лише тут є дві швидкості. Ну, це в залежності від того, який ви обробляєте саме матеріал. Ну і звичайно, що у нас є можливість її робити реверс, тобто як і вона від себе, так і на нас. Просто топовий девайс, при тому всьому, що аналоги на ринку всі, які є, ну, скажімо, м'яко в професійному сегменті, ну прям сильно дорожче, точно не дешевше. А якихось варіантів, щоб виконувала такі ж самі завдання і щоб вона коштувала дешевше, ну, я, по крайній мірі, не знаю. Тим паче, компанія MILWAUKEE — це 12-вольтова база, вона неймовірно широка, завдань вона може виконати також, ну, чимало. Ще раз повторюю, цей інструмент буде просто для вас знахідка, якщо ви ще таким інструментом не працювали саме в роботі з металом. Замовити професійний інструмент де? Звичайно, що у нас.